Привіт! Сьогодні у мене в гостях точно та людина, яку впізнає аудиторія Суспільного і поціновувачі спорту, і навіть ті, хто захоплюється українською музикою і слухають, наприклад, Козак Сістем, та й взагалі ті, хто цікавляться літературою теж. Дмитро Лазуткін сьогодні в мене в гостях. Я вас вітаю, пане Дмитре.
Моє вітання.
Ви презентували нову книжку, називається «Закладка». І, звісно, що ми будемо говорити про це, але мені ніби бракує перед тим, як почати про це говорити, от якихось таких пазлів, елементів певного беку, вашого бекграунду. Тому я поставлю дуже, дуже примітивне запитання, але яким було ваше дитинство, пане Дмитре? Ви народилися в Києві і зростали теж тут. Розкажіть трошки про це.
У мене було щасливе київське дитинство. <laughs> За виключенням того, що мене дуже довго не хотіли приймати в піонери. <laughs> Але знову ж таки, я не знаю, чи це драматичний факт моєї біографії.
А чому не хотіли?
Ну, тому що я був бешкетником. Це ж обов'язково була для всіх процедура, а я був таким хуліганом.
Незадовільна поведінка.
Добре вчився, але був хуліганом, багато бився, займався різними видами спорту і ось так якось. А так, загалом, займався літературою з середньої групи дитячого садочку. Ну як, тобто, займався? Почав писати перші тексти, а вже потім з 11 років перша закоханість зробила так, що поезія стала постійною частиною мого життя. Закохався я в дівчину, якій було 14. Це були безнадійні стосунки, тому що, самі розумієте, дівчині, якій 14 років, абсолютно не цікавий 11-річний хлопець. Натомість я там щось страждав собі, думав і виписував свої почуття. І став читати інших поетів, спочатку класиків, потім сучасників, і таким чином якось співставляти те, що пишу я, і те, що я читаю.
А що саме ви читали тоді в дитинстві? Це щось зі шкільної програми чи поза нею було?
Ну, поза шкільною програмою, тому що моє дитинство припало на той час, коли були дуже популярними товсті журнали, коли почали друкувати авторів там, «Розстріляного відродження», коли з'явилися перші публікації Василя Стуса в «Вечірньому Києві», в офіційній пресі, пам'ятаю, величезна добірка була там на весь розворот і так далі. Тобто багато що можна було просто знайти в бібліотеці, в читальному залі, тому що там, ну, придбати це все було неможливо, але я ходив в бібліотеку, в читальному залі читав свіжі номери журналів «Дзвін», «Вітчизна», «Київ» і купляв також там такі видання нові, інакші зовсім, такі як «Світовид», «Сучасниця», які тільки почали з'являтися в Україні.
І добре ще вчилися, тобто у школі у вас теж успіхи були хороші, окрім поведінки, я так розумію.
Так, ну до певного періоду, скажімо так. Потім я перейшов у математичну школу на Лівобережці, і там оцінки погіршилися, тому що вимоги були більшими.
Математична школа, це мені перегукується, я теж закінчувала фізмат-клас у школі. Але про вірші ми розібралися, а зі спортом. Коли ви почали займатися спортом, саме от прямо спортом, не просто там десь хобі чи що?
Ну, весь час займався, ну, тобто, щоб брати участь у змаганнях, ну, десь в класі в четвертому це була вільна боротьба, а потім вже пристрасть до єдиноборства, вона змінилася захопленням карате, кікбоксингом.
І що це було?
Вже в студентському віці я почав вже виступати по дорослих і з кількох видів спорту, скажімо так, здобувати медалі на змаганнях там міського, потім всеукраїнського рівня, ну і далі міжнародного. Тобто кікбоксинг, козацький двобій, карате і різні інші суміжні види єдиноборства, які близькі за правилами. Тобто там, де є ударна техніка рук, ніг, елементи кидкової техніки.
Ви говорили в одному зі своїх інтерв'ю, що спорт дуже додає до впевненості в собі, зокрема єдиноборство дуже розвивають ось цю рису, цю таку навичку. Припускаю, як це працює, але оскільки ви кажете, що ви почали цим займатися, тому що цікавило, чи були невпевненою в собі дитиною?
Я думаю, що я був впевненою людиною в собі і потребував якогось ще фізичного <laughs> підтвердження, скажімо так. Тому що, ну, в той час, я не знаю чому, у нас було багато дуже там в школі, там бійок, там постійно якісь такі конфлікти. Коли почали з'являтися там вже в такому віці симпатії до тих чи інших дівчат, які такі перші такі шкільні стосунки, то це збільшилося в рази. І потреба, і необхідність, і запит певний був. Тобто у мене я постійно з кимось бився. Я скільки пам'ятаю, от шкільні роки постійно якісь у мене були там в коридорах, на перервах, після школи якісь розборки. Було таке, що я йду додому, мене там чекають кілька хлопців, щоб там через те, що мені там якась дівчина з паралельного класу там усміхалася, якісь записочки писала, щоб за це мені помститися і провчити мене. Тобто це була регулярна штука. І вільна боротьба тут сильно допомогла мені.
А я чомусь собі так ще могла уявити, що якщо ви відмінник, з дитячого садка пишете вірші, і це така спроба ствердитись, можливо, що ось, може, хтось цькував, що хлопчик-відмінник і ще й вірші пише.
Ні, у мене такого не було.
Не було так.
Ніхто мене не цькував, я не був зовсім відмінником, скажімо так. У мене завжди було 4 по малюванню. <laughs> Що не дано, то не дано. Ось так. От. А так, загалом, непогано я вчився, але не можна сказати, що там був якимось взірцевим таким хлопцем. Ні, ну, нормальний підліток 90-х років там.
Ну, от те, що ви описуєте про своє дитинство, я десь так вас бачу і зараз, і у мене дуже Перше запитання, яке постає, окей, людина, яка має стільки усього в своєму житті, пише вірші, коментує спорт, напевно, що займається спортом, навіть менеджерську і продюсерську діяльність також привносить в своє життя, а зараз ви ще й їздите на схід країни, зокрема на фронт як кореспондент. І це все довкола крутиться. Ви швидко говорите, по вашій динаміці, по міміці, по рухах видно, що ви дуже активна людина. Я можу зрозуміти, як це все поєднати, до речі. У мене не постає питання, я розумію, що ця різнобічність, вона якраз і дає таку різнобарвність у вашій діяльності. Але де ви берете на це ресурс? Ви маєте родину, ви маєте ще двох доньок. Як ви його поновлюєте? Де він береться взагалі?
Ну, мені якось дивно, коли чогось не відбувається. Тобто постійно якийсь, скажімо так, рух породжує додатковий рух. Тобто, і завихрення з'являються. Тобто, чим більше ти спілкуєшся, їздиш, презентуєш книгу віршів, їздиш на війну, робиш якісь репортажі. Чим більше в твоєму житті відбувається різних подій, які тебе щиро цікавлять, тим більше їх потім з'являється. І якось я вже до цього призвичаївся. Тобто мені комфортно дуже так. Мені некомфортно, коли виникають в житті довгі паузи. І я не скажу, що це от якась така туга за невостребуваністю. Навпаки, мені іноді потрібно якось вдихнути, видихнути, подумати навіть щодо цієї ж самої літератури, так, про спосіб висловлювання, про ту інтонацію, яка мені от зараз саме відгукується. Іноді це потрібно, але все одно мені рух дуже-дуже важливий.
Ось ця різноплановість, різносторонність, вона дуже добре зчитується в вашій збірці, саме про закладку, якщо ми говоримо, адже вона зараз, це нова книжка, яку ви презентуєте. І розкажіть про неї, я так бачу і я так розумію, що ви її почали писати ще до повномасштабного вторгнення. Це не тільки вірші, які писали зараз. Як довго ви над нею працювали? Який це період часу?
Річ у тім, що тексти почали писатися ці десь з 19-го, з початку 20-го року. І збірка була вже складена і мала б виходити в березні, в квітні, так? І я собі планував, що її презентація – це буде такий теплий тур по літніх терасах, по закладах, куди жінки будуть приходити в якихось легких сукнях, де будуть пити коктейлі, вино.
А чоловіки не приходять на презентацію ваших книг?
Чоловіки так само приходять, але все-таки частина текстів, великий пласт текстів, це були якісь романтичні вірші про кохання, про стосунки. І переважно, ну, я вже звик до того, що аудиторія, більшість, це все-таки, принаймні, це жінки, дівчата. І я собі думав, що це буде щось красиве, під фортепіано чи під саксофон, якийсь такий проект собі так бачив вже. Але трапилася війна, з'явилися нові тексти, абсолютно інші насправді, і було питання, чи видавати їх окремо, чи інтегрувати в цю книжку, але я подумав, що відкладати це там на рік, на два, мені здається, не зовсім правильно. І вони так чи інакше лягли, як на мене. Знову ж таки, десь вони розрізали от тіло цілісної цієї книги, але з іншого випадку, ну і війна теж увірвалася в наше життя і розрізала його просто на шматки, його відчули вже всі. Не так, як було під час АТО з 2014 року. Зараз вже всі розуміють, що війна – це частина його життя, персонально, особисто. Так от із цією книжкою вийшло, і я почав писати тексти і знайшов їм місце у книжці. Це не римовані переважно тексти, це верлібри, це відмінні вірші від тих, які складали от основний пласт текстів цієї книги. Я знову ж таки зрозумів, що війна вона не римована, що не красива, що тут робити таке от силаботонічне плетиво неприродньо для мене внутрішньо. Я шукав якісь референси, знайшов їх для себе. От мені дуже сподобалися тексти про війну Горана Сіміча, американського поета боснійського походження. Десь воно мені відгукнулося. Але, знову ж таки, мої тексти не зовсім схожі. Це такі от сюжетні верлібри, сюжетні поетичні репортажі, можна навіть так сказати. Тому що всі історії, які розказані в цих віршах про війну, це от реальні історії. Вірш «Весна у Приірпінні» – це от про те, як ми знімали сюжет про розмінування Ірпеня. Ще навіть до розмінування я на власній машині туди приїхав, от ми з оператором приїхали, вийшли, до нас на зустріч вийшов чоловік, який розповів, як от у нього жили військові російські, як танком заїхали в його двір. Індійський океан – це історія, яка не стала сюжетом, тому що спікери відмовилися потім на камеру говорити, але це от дійсно про дівчинку, яка залишилася з дідусем бабусею в Маріуполі. В той час мама була на відпочинку, літала в Індію, і коли вона поверталася, почалася війна, і вона потім забирала їх вже з окупованої території, тому що їх вивезли туди. Тобто це реальна історія. І люди на презентаціях, я дивлюсь, вони плачуть, там, вони співчувають, і вони дуже-дуже гостро розуміють те, що відбувається. З іншого боку, відмовитися від якоїсь лірики, текстів про стосунки теж мені було важко, тому що воно вже було написано, і воно також увійшло в цю книгу, і багато кому це потрібно теж. Зараз я розумію. От ми їздили з туром в Житомирі, були в Києві, в Івано-Франківську, у Львові, у Тернополі.
в інших містечках. Всюди от є запит на щось таке світле, на щось таке от прозоре, таке легке. Все-таки людина не може жити під тиском інформаційним постійно, не може жити в темряві постійно, потрібна якась світла перспектива, якийсь промінчик.
А не було страху, що ви це все поєднуєте все-таки в одну збірку? І я цілком підтримую це, що потрібен цей промінчик, і потрібно відволікатися, але з одного боку книжка починається, ми розуміємо, що це про уже повномасштабне вторгнення, а далі там і про шкільне кохання, і про взагалі якісь такі стосунки, такі романтичні, ліричні, легкі, де немає навіть натяку на це. Але це все під однією палітуркою. Чи вам не різало це?
Ні, не різало, тому що починається все-таки книга з віршів, які були написані до війни. І там були такі дуже-дуже такі, як на мене, зрозумілі якісь передчуття, якісь пророчі навіть моменти, як виявилося зараз, так? Перші рядки у березні, морозному чи квітні, коли зірки, як рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні, знайди слова, допоки всі живі. Здавалося б, в 19-му році, чому воно написалося, а зараз воно абсолютно інакше звучить.
Ну, але це зчитується якраз уже про повномасштабне вторгнення. От я як читачка, читаючи, для мене початок – це суто війна, а потім хоп, і такий перехід одразу на ліричну тему. Для мене трошечки мене різануло.
Ну, не зовсім одразу. Там все-таки філософська лірика, яка не дотична до бойових дій якихось, але все одно це частина нашого життя. Ми живемо, ми не тільки думаємо про війну, так? Ми ходимо на побачення, ми спілкуємося з людьми, ми любимо врешті-решт, і я думаю, що залишаємо за собою право любити, правда? І відмовлятися від цього, ну, це було б неприродньо, як на мене. Тобто, якщо робити це суто там лірика воєнкора такого, знаєте, як проект, то можливо, слід було б виокремити це все. Але я би хотів, щоб це була книжка, от, власне, закладочка, що вона і називається так, так? Бо це фіксація тих чи інших епізодів, кожен з яких неповторний, і до кожного з яких слід повертатися, тому що ми ніколи не будемо жити вже цей день, і в цьому віці ми ніколи не будемо. Ми не повернемося там після війни, щоб прожити там свої там 25, 27, там 42 чи 54, так? Це вже ніколи не повернеться. Тому от для мене було важливо, щоб тут було щось зовсім-зовсім інше, і по настрою теж, щоб не на одній ноті воно все лунало.
Зрозуміло. Про те, як ви пишете взагалі вірші і про повномасштабне вторгнення. Не було у вас такого ступора, якоїсь кризи? Я від багатьох митців, мисткинь чую це, що і не тільки письменників, і письменниць, коли ти закляк, стан шоку, і ти не можеш нічого робити, ніби навіть думати не можеш. Як це було у вас?
Це нормально. Я думаю, що багато хто от переживав щось подібне. Я для себе що зробив? Я отримав акредитацію Міністерства оборони на роботу в зоні бойових дій і поїхав, власне кажучи, спочатку на Київщину, потім на Чернігівщину, потім на Харківщину, потім на Донеччину. І от почали з'являтися ті історії, які потребували не лише от репортажного журналістського проговорення, але й поетичного переосмислення. Якась така от метафізична історія цієї війни, метафізичний репортаж, якщо можна сказати так. І от в інакший спосіб зовсім, я ж кажу, почав говорити про всі ці речі. Для мене це було важливо. Я в такий спосіб знайшов інтонацію. Це дуже важливо, щоб це була не фальшива інтонація, щоб це не звучало як якась кон'юнктура, щоб це було от дуже таке справжнє внутрішнє висловлювання, тому що, як не крути, відповідальність на кожному є за той наратив, так, який ми несемо. І я як письменник це усвідомлював прекрасно, що тут в цей момент збрехати не можна. Треба от бути максимально чесним, і це має бути от така от пряма мова з рефлексіями, вочевидь.
От ви говорите, що це дуже важливо, це висловлювання дуже важливе. Тут я не можу з вами сперечатися і категорично погоджуюся, що мистецтво, особливо в часи війни, дуже важливе. Разом із тим, я посилатимусь на слова одного з ваших інтерв'ю, не так давно воно було, ви сказали, що ні спорт, ні культура, ні література не можуть щось змінити. І тут теж ніби складно сперечатися, змінити щось може зброя. Війну зупиняє зброя, не культура і не література так точно. Але разом із тим це можливість висловлюватись, це можливість гучно лунати на майданчиках і зачіпати серця людей саме мистецтвом, тому що новини, які би вони не були жахливі, вони часом не можуть пробити ось якийсь там шар. Що ви думаєте про це? Можливо, ви поясните краще, що ви мали на увазі?
Ну, я мав на увазі, звісно ж, те, що ані найпрекрасніші вірші, ані найкраща музика не зможуть зупинити диктатора, який ухвалив рішення так атакувати сусідню країну. Вочевидь, не зможуть, і ми в цьому переконалися вже, я думаю, що не раз. Але водночас я вірю і в силу слова, і в силу поезії, і в силу літератури, і мистецтва як такого. Тому що, от, здавалося б, їздили ми з 14-15 року дуже багато з різними волонтерськими проектами на схід України. І от коли у них відбувалися чергові вибори, і вони знову голосували за ексрегіоналів, думаєш, ну от, здавалося б, їздиш, розповідаєш, якісь у нас там зустрічі, спілкування, книжки привозимо, концерти проводимо, а все одно результати такі, ну, не зовсім проукраїнські в такій от перспективі. А з іншого боку, все одно це все впливає. Знаєте, цього року от виїжджали з Краматорська, я дуже люблю розказувати цю історію людям, виїжджали з Краматорська, зупинилися В тіньочку, і вийшла до нас бабуся, яка винесла такий холодний, холодний компот, і я з військовими був, і хапає ледь не за руку, каже: ви ж повернетеся, ви ж нас не покинете, і ледь не плаче. Тобто в Краматорську, який там багато хто називає ватним, таким сяким. Ось жива людина, яка просто виходить і не відпускає тебе, принаймні от, ну, на рівні там якоїсь такої сердечної, душевної реакції, не відпускає. Тобто воно якось же ж вплинуло, вочевидь, я думаю. І на багатьох людей, от особливо по молоді це видно, так, перед якими виступали ми там в Старобільську, в тому ж Сватовому, в тому ж Краматорську свого часу, в Торецьку, в Щасті. Я думаю, що це так чи інакше подіяло, що воно має якийсь ефект, тому що молодь, як на мене, у східних регіонах України, вона зараз відверто проукраїнська у переважній своїй більшості.
Отже, може все-таки змінювати і спорт, і культура щось. Чому мене так ще зачепила ця фраза? Я розумію, що, можливо, я туди начіпляла чогось свого, і це, можливо, був просто мій настрій, коли я слухала цю розмову вашу. Я в цьому считала, ніби йдеться про те, що і культура, і спорт можуть бути поза політикою. А мені так не здається. Що ви думаєте про це?
Ну і культура, і спорт можуть бути поза політикою, але, вочевидь, коли йдеться, наприклад, про великі спортивні змагання, де звучить гімн, де піднімається прапор, тут вже не йдеться про те, що там щось поза чимось. Так. Коли йдеться про спорт на якомусь місцевому рівні, про фізкультуру, <laughs> про особисті вправи, ясно, що тут жодного політичного меседжу може не бути. Але коли йдеться про великий спорт, то тут політика з'являється так чи інакше. І чим більше людина, мені здається, цього уникає, усвідомлення цього, тим вона і гірше собі робить в якійсь такій от певній перспективі. У нас є приклад там того ж там Василя Ломаченка і Олександра Усика. І реакція одного і іншого на початку війни була під пильною увагою. Це люди з кількамільйонною аудиторією, з величезною аудиторією. Там жоден письменник, режисер український, жоден актор не має такої аудиторії, як мають ці боксери. І дуже важливим було висловлювання Олександра Усика і збір коштів величезних для ЗСУ, так, і вчасна якась така от реакція, і водночас ці паузи, які були у Василя Ломаченка, як вони сприймалися суспільством, я думаю, що кількість його фанатів в Україні зменшилася в рази. В рази. Вона і так зменшувалася через його таку помірковану, дуже публічну позицію. Поза політикою спорт, спорт – це одне, а там війна – це все якісь там розборки олігархів і всякі такі штуки. Там. Це все в підсумку спрацювало проти нього. А для спортсмена, як не крути, не лише результат, але і спілкування зараз з людьми, з болівальниками – це дуже-дуже-дуже важливо. Не тільки в контексті рекламних контрактів, але і набагато ширше.
Ну, от коли йдеться про спортсменів, тому мені здається, я з одного боку також розумію ось цю тезу і ось цей закид, мовляв, це спортсмен, не наділяйте його функціями політика, функціями якоїсь просвіти, що він має нести просвітництво в маси. Він робить свою роботу, але разом із тим, і ви про це говорите, це величезні кількості, це величезна аудиторія фанатів, які дивляться на цю людину як на взірець і прислухаються до його думки. Тобто це теж уже відповідальність, що ти транслюєш. Не погодитись дуже складно. Ви вже говорили багато про це, і ми зрозуміли, що зараз ви їздите як кореспондент. Це, я так розумію, ваш основний рід вашої діяльності. Чим ви ще займаєтесь?
Ну, зараз це дійсно основний, тому що, ну, <laughs> я був ведучим олімпійської студії тут разом з Анною Різатдіновою, чемпіонкою світу з художньої гімнастики. Ми вели олімпійські програми, але надалі якось спорт, ну, зовсім відійшов для мене, там результати, голи, очки, секунди відійшов на якийсь там другий, третій, четвертий, п'ятий план, а натомість можливість працювати журналістом в зоні бойових дій дуже приваблива. І спілкуватися, і робити портрети військових, і говорити з ними, і розповідати про них широкому загалу. Це герої нашого часу, беззаперечні, причому тому ясна річ, що хочеться, щоб про них знали більше. Тобто це от такий от шлях, який я пройшов от від початку повномасштабного вторгнення. Займаюся цим, займаюся частково волонтерською діяльністю. Ну і зараз в зв'язку з тим, що несподівано вийшла книжка, тому що от вона була відкладена, а мені з видавництва Старого Лева сказали, що ну, ми все-таки вирішили випускати цю збірку віршів, то трошечки займаюся ще її презентацією по Україні і сподіваюся, що надалі будуть виступи і в Одесі, і в Херсоні.
Ми ледь чи не в кожному випуску програми «Культурний інстинкт» від гостей чуємо цю тезу, що війна в Україні і Україна загалом змінила світ і змінює його надалі. Теж неможливо з цим, напевно, сперечатися, але кожен раз хтось виокремлює оті зміни, які важливі для нього, для неї, або які помічаються в першу чергу. Ви були на заході країни, презентуючи свою книгу. Ви їздите по роботі на схід країни. Які зміни бачите ви? Чи бачите їх ви? Що вас зачіпає?
Ну, те, що бачиш так от на щоденному рівні, те, що набагато більше з'являється перекладів української літератури, української поезії на різні мови світу. Тобто я в Фейсбуці можу викласти текст, він вже там наступного дня там з'явиться литовською, польською, іспанською, англійською і так далі, японською в тому числі.
Щодо виступів і змін в людях, знаєте, я виступав у Харкові на фестивалі «П'ятий Харків». Сергій Жадан мене запросив з кількома музикантами ще ми там і провели виступи. Що мені сподобалося, що в Харкові, попри те, що тоді ще місто обстрілювалося так доволі, доволі часто, доволі щільно навіть, було багато людей. Так, захід проходив у бомбосховищі, але були просто натовпи людей, які прийшли послухати, причому не лише там музику, так, на концерт. Вони слухали поетичні виступи, це сотні людей, так, стежили за дискусіями на політологічні, культурологічні теми. Там було трохи менше людей, але все одно вони були, вони заповнили зал, і це було помітно. Ось це вражає, що, здавалося б, є якийсь інформаційний такий постійний потік, а з іншого боку, у людей є потреба от в таких культурних подіях. А поезія – це квінтесенція всього, це шлях, <laughs> який, так би мовити, веде до усвідомлення певних процесів, і це така от зброя прямої дії в певному розумінні, знову ж таки, тому що там сконцентровано багато чого. І для того, щоб поїхати з виступом кудись, ну, поету багато не треба, просто взяти треба і поїхати. Це все-таки не концерт, не кінофестиваль. Так, тут теж є в цьому свій плюс.
Я на сам кінець, уже завершуючи нашу розмову, протягом цієї розмови намагалася зрозуміти, от як ви побудований, тобто як влаштовано це в вашій системі, тому що, знову ж таки, я не перебільшую і не збрешу, якщо скажу, ви дуже активний, ви життєстверний, ви посміхаєтесь, у вас багато енергії, ви швидкий. Я розумію, що це риси, напевно, що ваші, але разом із тим я знаю, як працювати з новинами в країні, де триває війна, і бути всередині, і спілкуватися з цими людьми. Це не може рикошетити і просто відскочувати від тебе, не залишаючи сліду. Як ви даєте з тим раду? Я розумію, що зараз ви зібраний, ми говоримо під час інтерв'ю для телебачення, звісно, що ви не будете показувати свої емоції, але я впевнена, що якісь поради, як тримати себе купи, вони дуже і дуже доречні для нашої аудиторії.
Ну, я звик перемикатися все-таки і десь блокувати якісь внутрішні процеси, які бачу, що можуть призвести до руйнування. В тому числі, от коли їздив і знімав репортажі, спілкувався з людьми з окупованих територій, я в певний момент зрозумів, що стоп, треба зробити якусь паузу, і я поїхав до військових. Мені на передовій було, чесно кажучи, психологічно більш комфортно говорити з військовими, брати у них інтерв'ю, ніж Вислуховувати от постійний потік цих історій людей, які стали жертвами окупації. Тобто це важливо, це дуже і дуже важливо зараз. Але от певне перевантаження психологічне, коли я розумію, що я вже, ну, не те, що не вивожу, але що мене це тригерить і наздоганяє постійно, ну таке так було. Тому я думаю, що тут універсальних рецептів бути не може, кожен сам має відшуковувати якийсь внутрішній баланс. Я свій внутрішній баланс остаточно знайду, коли от мої, сподіваюся, пророчі рядки ще з червоної книги про дачу Чехова, вірш у мене є «Дача Лазуткіна», здійсняться, коли замість дачі Чехова буде в Гурзуфі мистецька резиденція для українських письменників, художників, музикантів, а також для представників дружніх країн Литви, Польщі і так далі. Тому що Чехов там був лише кілька разів, здебільшого там його дружина Кніпа Чехова жила. Місце прекрасне, і треба його якось вводити в український контекст.
Дякую, Дмитро. Дякую за розмову.
Будь ласка.